Так, кролики подивились. Зараз підемо ще подивимося. У нас ще є козочка. Гарбузи поносили, щоб не померзли і тут, і тут. Тут скільки сіна в нас. О. Тут сіна скільки. О, одна голова виглядає. Зефірочка. Зефірка моя дівочка. І тут сіна, оскільки в нас багато під самий верх. Це все для тієї красуні. Зефірка. Вона молоденька козочка. Ой, яка ти гарна. Зефірка. Молоденька. Буде, погуляла вона. Це молоденька першиночка. А там за стіночкою у нас ще є хазяйство. Зараз підемо подивимося. Зараз підемо подивимося. О, бачите, завжди ходять за мною. Один тут, другий десь побіг. Всіх чотири. І всі в один момент. Підемо подивимося ще. Що в нас тут є? Тут у нас ще є. О, тут у нас що є? Тут у нас є хрундель. Маленький, зараз ми світ включу. О, такий о красун. Привіт! Привіт, Манюня. Тут теж йому скільки сіна напакували. Привіт, Манюнчик. Привіт. А тут у нас курочки. Виходять на вулицю трошки. Но я їм всередині їсти даю, тому що холодно. Які гарнюні. Треба забити тут петушки, в мене лишні є. Три штучки. О, такі вже посідали. Зараз я їм їсти дам. І тут гарбузи скільки, о, скільки гарбузу поховали. Бо ну, така. Топимо на вулиці дровима в хаті. В хаті дровима топимо. Знову привезли дров скільки. А там у нас, там дрова. О, живемо ми. Там дров багато. Така красота. О, така красота в мене. Калина тут в мене коло дому є. Така гарна. О, така. О, така. От ще один хлопчик. Пішли. Пішли. Снігу. Такий маленький йде, йде.
Отут посадили чесничок, накрили його трошки. А це мої цвіти, яких присипало снігу і нічого не видно. Мої красавці. Мої красавці. О, такі в мене красавці. Тут морські свинки є. О, така свиночка морська є. Я їх держу з кроликами. Є такі красунчики, вони так пищать. Хлопці, де ви? Хлопці. О, там ще один сидить клієнт. Що, мої хорошунчики? Що? Їсти зараз будемо давати. Дівочка. І тут дівочка. Це наш тато. Такий у нас тато. Великий гарний тато. О, каліфорнійчики мої. І тут. А тут декоративний тато. Мосенький. Рижик. Хлопчик теж рижик, такий маленький. Тут всі хлопці за мною ходять.